Сьогодні плакали троянди, я повернувся до життя. Я їх приніс в маленьку церкву, поклав у стіп його хреста. Це сльози щирої покути, маленька крапля за гріхи. Троянди хочуть тут побути в обіймах Божої краси. Несіть троянди до Ісуса, а з ним і сльози, і серця. Несіть троянди до Ісуса і повертайтесь до життя. Засійте квітів цих багато в садах, на скелях, на стежках. Тоді буде в нас справжнє свято, любов буде в людських серцях. Сьогодні плакали троянди, я повернувся до життя. Вони горять в старенькій церкві, як символ мого каяття. Це сльози щирої покути, це за любов прості дари. Троянди хочуть тут побути в обіймах Божої краси. Несіть троянди до Ісуса, а з ним і сльози, і серця. Несіть троянди до Ісуса і повертайтесь до життя. Засійте квітів цих багато в садах, на скелях, на стежках. Тоді буде в нас справжнє свято, любов буде в людських серцях. Тоді буде в нас справжнє свято, любов буде в людських серцях.